Добрий ранок. А сьогодні у нас сніжок. Ось так. Ранком гуляю з собакою. І я вирішив сьогодні вам показати, як воно горить в котлі. Ми запалимо сьогодні без бункера, просто в котлі. Дивіться канал, ставте лайк. Всім добра. Будиночок у мене ось такий двохповерховий. Там офіс, а там другий поверх. І на другому поверсі в мене стоїть ось там розширювальна ємність тисячу літрів. Гараж в мене не охолодає нижче п'ятнадцяти градусів. Якщо морози, то опускається до тринадцяти. Я це контролюю ось такими датчиками. Ось один лежить на гарячій подачі. Він вимірює температуру повітря і вологість. І другий в мене лежить внизу. Он у вуглі там. Он він вимірює в мене вологість. Як тільки десь буде протікання, датчик зразу почне мені на телефон кричати, що піднялась вологість. Зверни увагу. Також я маю камеру, яка реагує на рух, і яка реагує на вогонь і на звук. Повідомлення мені приходить на телефон. Ще одна камера, яка слідкує за собачкою. Коли вночі вона тут залишається, я бачу, як вона себе почуває. Також маю три датчики диму. Один на кондиціонері, другий в офісі і третій на другому етажі на криші. Дуже хороша штука, теж повідомлення приходить на телефон. За два роки цей датчик диму мене вже один раз спас, тому що я поставив старий провід, і він заходив сюди біля балки, он там, де отвір запіняний. І він там почав димітися. А вночі мені на датчик присилає повідомлення, що у вас пожежа. Я приходжу, а провід гарячий і вже в гаражі воняє таким їдким димом. Також у мене у вуглі он стоїть вогнегасник.
Техніка безпеки, потрібно дотримуватись. Вогонь — це не шутки. А сьогодні я буду палити вогонь не в бункері, а прямо в котлі. Для того, щоб побачили, що це працює, пальник запалюється, температура набирається. Слідкуйте, зараз ми швиденько це все переберемо, тому що я е, попередню зиму, цілу зиму топив в котлі, а не в бункері. Бункер я построїв тільки для того, щоб в мене не збиралась на ньому сажа і конденсат. Мені не подобалась смола, яка збирається на стінках бункера, яка роз'їдає котел. І я построїв такий кирпічний бункер. Це єдина причина, по якій я построїв бункер. Е, в котлі в самому факел запалити легше, тому що там близько вогонь, близько пальник, все близько. А запалити е, з початку бункера і аж до котла метровий пошті пальник, ну, звісно, це задача була тяжка. Так, тепер всередині в котлові, дивіться, ось я зробив отак. Ну, ніколи я ще не робив цього, прям без кришки топити. Але зараз попробуємо, повинно все горіти, полум'я повинно ходити по колу, облизувати ззаді теплообмінник. Система така, ось я зробив там е, такий отвір зліва і холодний шов справа. Е, ось на кресленні я накреслив, можна побачити, ось тут такий, така цеглинка стоїть, тоді йде шістдесят п'ять отвір, тоді одна цеглинка, друга цеглинка, і це все не доходить до стінки котла шістдесят п'ять міліметрів. Полум'я заходить сюди, облизує теплообмінник і заходить в холодний шов, повертається обратно в вогонь. І ось так ходить по колу, завдяки цьому створюється е, тяга. Більша тяга, воно починає гудіти. Зараз запалимо, побачимо. Ось так, бачите, вийшло. І я зараз перекриваю це все. Ось я це все перекрив. Бачите, в мене воно виступає е, в бункері. Така ступенька виходить е, тут. Але робіть так, щоб цієї ступеньки не було. Щоб у вас було цього всього не видно. Ну все, он у нас імпровізоване піддувало. Он у нас пальник, он у нас сухий шов справа. Сюди ми закладаємо дрова і підпалюємо.
Ось дивіться, нормально я так заклав дров. Зараз геть і вуса собі обшмалю. Зверху ставлю таку імпровізовану кришечку, дві цеглини. І на ці дві цеглини зверху буде е, не горючий вата, а утеплитель такий, зараз покажу. Ну тяга туди, я чую, шурує. По ідеї, зараз я підпалю оці бумажки, і воно має все загорітися. Так, пішла жара. Все туди засмоктує. Навіть уже звук появився. Все, чекаємо далі. Так, подивимося, що там у віконечку. Так. Ну, нормально, щось там починає горіти. Ну, ще пальник не загорівся. Чекаємо. Так, зверху перекрив. Розгорілось. Ну, тут ще, ще так. Не дуже. Зараз виходить на режим, я тільки перекрив верхню подачу. Пішло низом. Зараз заглянемо туди в піддувало. Ось, бачите, бункер. Заглянемо зараз, що там робиться. Як воно горить. Шурує. Представляєте, що там всередині робиться? Вони підскакують, ці сірники. Так, дивимося в піддувало, дивимось в пальник і виходимо на двір. Отак там. О, шурує. Так. Цей прикол бачили, да? Там білий такий самий, як вчора ви бачили. Білий пальник. Е, як закручується полум'я в сторону. А, видно, видно. Бачите? Заходить полум'я туди, е, в холодний шов. Бачите? Ось, біле полум'я шурує. І це тільки на розгоні. Так, відкрию, щоб ви бачили, що там. Відкрию онлайн. Отак. Давайте відкриємо отвір. Звісно, щоб не фихнуло мені в мордяку. Отака там трендюлець який, бачите?
Все. Закриваємо. Ну що, прикрив я. Прикрив, піддувало ось так. Воно трішки заспокоїлось. Температура у нас стрімко йде до шістдесяти. Хочеться вже виложити відео, але я почекаю, поки прогорить, і покажу вам, як там воно в кінці буде сам жар горіти, яка буде температура. Йдемо подивимось на дим, коли воно вже заспокоїлось. Коли вони вже не на розгоні. Ну ось так. Збільшую. Нема нічого, бачите? Друзі, користуйтесь. Робіть чисте горіння. Нехай вам гріє і економить паливо.